Ой, де я? Ой, як голова болить. О, це не цей склад. О, вони, мабуть, що самі вже притащились мене. А, уже трошки прийшло. Не можу, вона на малома. Він вдома. А если я? А если я? Оу, оу, оу. Нет! Они мене заметили. Ні, ні, ні. Вони поняли, що я хочу смерті, короче. О, скільки тут зомбі. Вай, вай, яка тут нападнеча. У, не можу. А, спасіть. А, як больно. А, мене вже вкусили. О, блін. Я скоро стану зомбі. А. Интересно, а у мене зараз маска? Ой-ой-ой, я боюся, щоб зараз я не вийшов. А, последний зомбі. Ой, укус завеликий був. О, все, сховаюся в моїй камері. Ще чого? Ще чого? Так, подивлюсь на внешні камери. Це вже реально не маска. А, це не маска, навіть не відкловується. Що це таке? Це якесь як яйце, може, треба його кинути. Екземпляр зомбі. Лучше пройти мимо. О, нить натягнута. А, я ж сповнив. Я сповнив. Ой-ой-ой. Надо додому. Вони казали, що вони облиють дом лавою. Ага, от вони брехуни. Так. А чо це я не поняв? Вони ще в скайп. Ой, вони ще в інтернеті. Ой, застряг. Крісло. О, так, ми його відправили на главну базу, подивимося, що він там. Ей, що там? Що? Я вас їх всіх переміг. Я тільки ледве зламав блок, вони всі на мене побігли. Що? Удивились? Ого. Мутирующий зомби! Вау, это разведчик зомби. Прикольно. Прикольно, у мене вдома розвідчик зомбі. Йде до моїх тайн глибин. Ой, блін, вбив. А! Вау, вау, я не ви... Ох, я виліз. Так, пішли сюди. Так що тут було? Ой, скільки зомбі. А, це зомбі голови. Сповнив. В Хеллоуіні було це діло. Чого це все сталося іменно зі мною? Коли я вже додому здайду? Надіюсь, в мене камера зараз не працює. О, хочу поспати. А, що? Ой, ж камера потряслась. Що таке? А, може день, а.
Так, подивимося. Та у мене ж їх що, багато дуже яєць, воно всі позгорали. Виконується яйця, воно якесь як безконечне. Все, де? А де тут був завод? Де тут був завод? Уху. А де там був завод? Що мені показалось вчора? Ні, ой, як больно в голові, сотрясение прям. О, кріпер, мій родненький. О, попали. Який зірвав почти мій дом. Ну пішли, що тут таке? Ай, небезпечне аж таке. Ну, я вспомнив, я тут був, да. Вау, вау. Чу-чу. Тихо, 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 тихо ж. Павлік, тихо, тихо, тихо. Ми його заманули, ми його заманули якось. Тихо, давай сюди посувайся. Оживайся тут, ти тут будеш надовго. Я сказав так. Це я так сказав. Интересно. Я цього кріпера загнав, хай зомбі підуть і подивляться на це. Що вони скажуть, що їх побратим? О, це саме. А як скелет не горить? Умний дуже. А! Умний дуже. Ва! Ва! Це саме найбільше слід. Ой, це саме найбільший. Це саме найбільший слізень, якого я бачив. Дж, дж. О, наконец-то. Ой, скільки стріл. Ой, це скільки. Интересно. О, житель. А, з мого дома тільки що вийшов, вспомнив. Тихо, тихо, тихо. А це може мутирующий житель. Ей, мозги. А! Пф. Що, друг, що ти гориш? Мозгів хочу. А, він зомбі, він мене тільки що вкусив. Мозги. Пішов. Так, а що там таке? Де немає більше того жителя, ні. Ти що, ще не вмер? О, наконец-то. А! Что? Что-то тут не так в этом городе. Что-то тут не так. Ну, я, наверное, буду заканчивать шоста минута, в принципе ж. Ну, пока, я через тиждень знову починаю відео. Пока.